Війна закінчиться. Вона закінчиться, але проблеми не зникнуть. будуть проблеми з ветеранами, будуть проблеми з економікою. І нам доведеться відбудовувати Україну всім разом, не лише українцям, не лише американцям, а всім нам у партнерстві. Тому ми маємо готуватися. Ми повинні дивитися вперед і з'ясувати, з якими проблемами зіткнемося після війни чи, хоча б під час перемир'я, і зрозуміло, що саме такі чоловіки. А насправді ще хлопці будуть відбудовувати. Вони будуть частиною України. Вони не покинуть країну. Вони не відступлять. Вони й далі боротимуться за країну, яку вони люблять, за країну, яку присягнули і за країну, заради якої вони заплатили таку велику ціну. не лише втративши здоров'я кінцівки чи зір, але й втративши своїх побратимів на полі бою проти зла. проти абсолютного зла в цьому світі і саме тому я думаю, що дуже важливо не тільки нам, цивільним людям, замислюватися, а й усвідомлювати, що й наша країна, Сполучені Штати, у 50-х, 60-х роках також відбудовувалася після другої світової війни ветеранами, президентом, який сам був на війні, і його брат загинув. Президент Кеннеді, президент Ейзенгауер, а також конгресмени, сенатори, губернатори. Усі вони були ветеранами, і я думаю, я вірю. Я знаю, що це майбутнє України. саме ці люди відбудують Україну. Вони не корумповані. Вони чисті, сміливі і дуже, дуже розумні. Навіть за позивним Вікіпедія вже зрозуміло, що ця людина розумна. А по позивному щастя, ви знаєте, це буде розумна, щаслива країна. Вони її відбудують.